Коли у старій львівській комунальці серед облуплених стін та вогкості народився хлопчик, сусідки перехрестилися.
Друзі, напишіть у коментарях країну, звідки ви з нами. Дякуємо всім українцям за підтримку навіть за кордоном. Приємного перегляду!
«Боже, дай йому сили вижити», – шепотіла стара сусідка, ховаючи сльози. Марія, виснажена після пологів, тримала дитину біля грудей і боялася навіть кліпнути, аби не втратити цього маленького дива. Але диво вимагало їсти. А їсти в неї не було чим нагодувати. Батько хлопця ніколи не дізнається про його народження, він загинув шахтарем у Червонограді ще до того, як Марія зрозуміла, що вагітна. Її мати вже ледве пересувалася від хвороб, а пенсії ледь вистачало на хліб і дешеві ліки. Марія підробляла у швейному цеху, але її сил не ставало навіть на те, щоб годувати себе. І тепер цей маленький згорточок, що плаче в неї на руках. В ту ніч Марія вперше злякалася власної любові. Вона знала, її серце готове порватися на шматки заради цього хлопчика, але чи витримає його тіло холод, голод і нестатки? В кімнаті смерділо сирістю, на стінах росла цвіль, а колискою для немовляти стала стара шухляда від шафи, вистелена ганчір'ям. Дитина пищала, і кожен звук нагадував удари молота, вона не могла дати йому майбутнього. Саме тоді з'явилися вони. Подружжя з Києва, багаті люди, які шукали дитину. Їхні дорогі пальта, блискучі черевики та запах парфумів різали цей темний львівський двір, як ніж. Чоловік говорив коротко й сухо: «Ми можемо забрати хлопчика. У нього буде все – освіта, будинок, гроші. Ви ж не дасте йому нічого». Його дружина дивилася на Марію холодними очима, в яких не було ані співчуття, ані тепла, лише впевненість, що дитина вже їхня. Марія тримала немовля, притискаючи його до грудей, і мовчала. Вона розуміла, їй пропонують угоду з дияволом. Вона може зберегти любов, але приректи дитину на злидні. А може відпустити його і дати шанс. Та чи пробачить їй син, коли виросте? Чи знатиме взагалі, хто вона? Папери лежали на столі. Вологий підвал, де сидів юрист, пахнув пліснявою і чорнилом. «Тільки підписати», – сказав він. Її руки тремтіли, коли вона брала ручку. На мить вона зупинилася, поглянула на сина, який спокійно спав, не знаючи, що його долю вже вирішують чужі люди. «Я роблю це заради тебе», – подумки сказала вона. «Хай ти мене зненавидиш, але житимеш». Сльози впали на папір, залишивши розмиту пляму поруч із підписом.
Коли чорний «Мерседес» виїхав із подвір'я, у Марії всередині щось обірвалося. Вона вибігла за машиною босоніж, але тільки змогла торкнутися заднього скла, на якому відбивалося її бліде обличчя. Немовля плакало, а двері зачинилися назавжди. Сусідки мовчки дивилися з вікон, ніхто не насмілився підійти. Усі знали, бідність не залишає вибору. Тієї ночі вона повернулася в порожню кімнату. Ліжко було застелене, шухляда, де спав хлопчик, порожня. Вона впала на підлогу і довго лежала, слухаючи, як капає вода з крана. Їй здавалося, що то капають її власні сльози. Відтепер вона – тінь, жінка без дитини, мати-невидимка. Минали дні, але вона не могла забути крихітних пальчиків, запаху молока, того першого крику. Вона прокидалася ночами від примарного плачу, бігла до шухляди і тільки тоді згадувала, що її син уже не з нею. Вона ще не знала, що заможна родина з Києва зробить усе, аби хлопчик ніколи не дізнався правди. Що вони зітруть її ім'я зі свідоцтва, з пам'яті, з історії. І що попереду на неї чекають десятиліття мовчазної муки. Але доля ніколи не закриває двері остаточно. І те, що сталося 30 років по тому, перевернуло життя не тільки Марії, а й усіх, хто тоді стояв біля чорного «Мерседеса». Минуло кілька років. На зелених пагорбах Києва, в розкішному будинку з колонами та панорамними вікнами, маленький хлопчик бігав по мармурових сходах. Його звали Андрій. У нього була окрема кімната з дорогими іграшками, шафа, повна одягу з-за кордону, і навіть власна няня. Здавалося б, ідеальне дитинство. Та за цими блискучими стінами панувала тиша, що різала серце. Його прийомна мати, Оксана, завжди була зайнята. Вдень – світські зустрічі, магазини, салони. Ввечері – закриті вечірки для обраних. Вона могла зупинитися біля сина на хвилину, легенько поцілувати в щоку і відразу піти, навіть не слухаючи, що він говорить. Батько, Сергій, був ще холоднішим, строгий бізнесмен, що повертався додому під ніч, сідав за ноутбук і мовчки зникав у своєму кабінеті. Для Андрія він був, радше, тінню, ніж батьком. Андрій часто сидів біля величезного вікна, дивився на вогні вечірнього Києва і думав, чому йому так самотньо. Йому було 6, коли він уперше зрозумів, іграшки не замінюють тепла рук. Він бачив у дворі, як інші діти гуляють із мамами, як ті нахиляються, поправляють шарфики, сміються. А він повертався додому, де замість сміху чулися тільки відлуння власних кроків.
З роками ця порожнеча лише зростала. У школі його поважали, він приїжджав на чорному мерседесі з водієм, мав найкраще приладдя, але заздрість і страх однолітків робили його ще самотнішим. Багатій, мажор, шипіли за спиною. І хоча він був добрим і готовим допомогти, стіна між ним та іншими дітьми ставала тільки вищою. У 17 Андрій вступив до університету в Києві. Він вивчав економіку, мав усі можливості для блискучого майбутнього. Але щоночі його мучила дивна тривога. Він часто снив одну і ту ж картину: темну кімнату з облупленими стінами, стару шухляду, у якій плаче немовля. Він прокидався в холодному поті і не розумів, звідки цей сон. Адже його життя, здавалося, почалося з розкоші. Одного разу, перегортаючи старий фотоальбом у батьківській бібліотеці, він натрапив на пожовклу фотографію. На ній була молода жінка з довгим темним волоссям, яка тримала на руках немовля. Її очі світилися такою ніжністю, що Андрій завмер. Він не впізнавав її. Але серце шалено закалатало. Він пішов до Оксани. «Мамо, хто ця жінка?» – запитав він, показуючи фото. Оксана зблідла, вирвала знімок і холодно промовила: «Це стара знайома, не має значення. Забудь». Але він не міг забути. Тоді він звернувся до служниці, жінки років 50, яка працювала в їхньому домі багато років. Вона спершу відмовчувалася, але, глянувши йому в очі, прошепотіла: «Твоя справжня мама жила у Львові». Ці слова ударили по ньому, мов грім серед ясного неба. Усі сни, порожнеча, холодні погляди, усе раптом склалося в одну картину. Він хотів спитати більше, але служниця перелякано приклала палець до губ і втекла. Тієї ночі він не спав. Його світ похитнувся. В голові крутилося одне питання: хто та жінка з фотографії? І чому від нього приховують правду? Дні минали, а підозра тільки наростала. Він почав помічати речі, яких раніше не бачив, як батьки зупиняють розмови при ньому, як обривають теми про його дитинство, як дивно реагують на слово «Львів». Він відчував, що вся його біографія – ретельно збудована брехня. І все ж він ще не знав, наскільки глибокою є ця брехня. Андрій намагався знайти відповідь у книгах, у навчанні, у роботі, але нічого не допомагало. Усередині росла тріщина, яка ось-ось мала розколоти все його життя.
Одного вечора він знову відкрив альбом і подивився на фотографію, яку встиг скопіювати на телефон. Він довго вдивлявся в обличчя жінки. У її очах він бачив те, чого ніколи не знаходив у погляді Оксани – теплоту. І тоді в його голові з'явилася єдина думка – він має знайти правду. Але він ще не здогадувався, що перший крок до цієї правди він зробить не в Києві, а зовсім в іншому місті, куди поїде у відрядження. І там випадкова зустріч переверне його життя. Коли Андрію виповнилося 25, його кар'єра розвивалася стрімко. Він працював у великій компанії, займався фінансами і уже мав повагу колег. Усе виглядало ідеально: молодий успішний бізнесмен, життя, як із глянцю. Але глибоко всередині жила тривога, яка не давала йому спокою. Його не залишала та пожовкла фотографія і ті кілька слів служниці про Львів. І от у службовому графіку з'явилася поїздка до Харкова. Він не надав цьому особливого значення: чергове відрядження, презентація, клієнти. Але він ще не знав, що саме там випадкова зустріч змінить усе. Харків зустрів його шумними вулицями, старими будівлями, спогадами радянської величі і сучасними бізнес-центрами. Андрій ішов до офісу партнера, коли побачив літню жінку, яка мила сходи у вестибюлі. Її руки були червоні від води і миючих засобів, пальці потріскані, спина зігнута. Здавалося, вона давно звикла бути невидимою для всіх. Він кинув на неї побіжний погляд і завмер. У її очах було щось таке знайоме, що його серце стислося. Вона підняла голову, і їхні погляди зустрілися. Їй було понад 60, але в її рисах він відчув дивну схожість із собою. «Молодий чоловіче, обережно, тут мокро», – тихо сказала вона, відводячи очі. Андрій подякував і пішов, але всередині все перевернулося. Чому йому здалося, що він знає цю жінку? На обіді він жартома розповів колегам про дивну зустріч. Один із них засміявся: «Та то Марія, наша прибиральниця. Знаєш, ти з нею як дві краплі води. Наче мама й син». Слова, сказані жартома, пронизали його, як ніж. Він більше не міг викинути цю жінку з голови. Наступного дня він навмисно залишився в офісі довше, щоб побачити її знову. Коли більшість співробітників розійшлися, він підійшов.
Вас Марією звати, так? Запитав він. Так, відповіла вона, злегка здивувавшись. Ви давно тут працюєте? Багато років, вона знизала плечима. А вам яке діло, пане Андрію? Він здригнувся. Звідки ви знаєте моє ім'я? Його голос затремтів. Вона замовкла. У її очах майнула паніка, але вона швидко опустила погляд. Я чула, як колеги називали, відповіла вона, але голос зрадницьки зірвався. Андрій відчув, що вона щось приховує. Він не відпускав. Наступні дні він знову і знову шукав нагоди поговорити з нею. І щоразу, коли дивився їй у вічі, йому ставало моторошно, ніби він бачив своє власне відображення. Ви з Харкова? Запитав він якось. Ні, я зі Львова, сказала вона, і її голос зламався. Ці слова вдарили по ньому, мов грім. Львів. Той самий Львів, про який шепотіла служниця в їхньому київському домі. Львів, повторив він. Там жила моя знайома. Марія мовчала, але її руки тремтіли так, що ганчірка випала на підлогу. Андрій нахилився підняти її, і в ту мить їхні пальці торкнулися. Він відчув щось, що неможливо було пояснити, це було не просто дотик. Це було наче спогад, наче кров упізнала кров. Але Марія різко відсахнулася. Ідіть, хлопче, не треба зі мною розмовляти. Я всього лише прибиральниця. Він хотів щось сказати, але її погляд, повний болю і страху, зупинив його. Тієї ночі Андрій довго сидів у готельному номері, дивився у вікно на харківські вогні і не міг заснути. Його переслідувало відчуття, що ця жінка знає щось про нього. Що вона – ключ до тієї таємниці, яку від нього ховають. Він вирішив, він дізнається правду, навіть якщо це зруйнує все його життя. Але він ще не знав, що наступний крок призведе до краху тієї сім'ї, яку він вважав своєю. Повернувшись до Києва після поїздки в Харків, Андрій не знаходив собі місця. У його голові все ще стояв погляд Марії, прибиральниці, яка, здавалося, знала його краще за будь-кого. Я зі Львова, ці три слова врізалися в пам'ять, мов ножем. Він розумів, це не випадковість. Але як змусити її заговорити? Як вирвати правду з минулого, яке так ретельно приховували його прийомні батьки?
Через тиждень Андрію випало нове відрядження, цього разу до Одеси. Він не хотів їхати, але відчував, що зміна міста допоможе зібрати думки. Одеса зустріла його шумом приморського бульвару, запахом моря і солоним вітром, який, здавалося, видував із душі всі сумніви. Та доля вирішила, що цього разу він наблизиться до відповіді ближче, ніж будь-коли. Перед від'їздом він випадково опинився в батьківському кабінеті. Сергій поїхав на переговори, а Оксана була на черговому прийомі. У кімнаті пахло тютюном і шкірою. На стіні висів сейф, який Андрій бачив із дитинства, але ніколи не мав доступу. Того вечора він відчув, що мусить його відкрити. І диво, ключ лежав у шухляді столу. Руки тремтіли, коли він повернув замок. Усередині були документи, старі конверти і кілька пожовклих фотографій. На самому дні – свідоцтво про народження. Він розгорнув аркуш і завмер. У графі мати стояло ім'я – Марія Кальвів. Його серце мало не вискочило з грудей. Усе стало на свої місця. Таємнича прибиральниця з Харкова, її схожість, її тремтячі руки. У цей момент до кабінету увійшла Оксана. Її обличчя побіліло, коли вона побачила документ у його руках. «Звідки в тебе це?» Її голос був різким, майже злим. «Ти мені поясниш?» – крикнув Андрій. «Хто ця Марія? Чому ти все життя брехала мені?» Оксана намагалася вирвати папір, але він відсахнувся. «Ти нічого не розумієш», – прошипіла вона. «Ми врятували тебе. Та жінка була нікчемою, у неї не було нічого. Ми дали тобі все, що мали. Крім правди», – тихо сказав він. На крик прибіг Сергій. Його обличчя було кам'яним. «Досить», – сказав він глухо. «Так, ми купили тебе у Львові. І що з того? Ти наш син. Ми дали тобі ім'я, освіту, майбутнє. Хіба ти хочеш усе це зруйнувати?» Андрій стояв із документом у руках, і світ довкола розвалювався. Його батьки виявилися людьми, які обманювали його все життя. Врятували чи вкрали? Дали майбутнє чи забрали минуле? Він не міг дихати. Тієї ночі він зібрав речі й поїхав до Одеси, як і планував. Але серце залишилося в Києві, в тому сейфі, разом із пожовклим свідоцтвом.
В Одесі його накрила інша атмосфера. Морський шум і пісні вуличних музикантів трохи втамовували біль, але правду вже неможливо було заховати. Він блукав вулицями, вдивлявся в обличчя людей і ловив себе на думці, а раптом поруч із ним ходить хтось, хто знає його історію. Одного вечора він сидів на приморських сходах і переглядав фотографію тієї жінки з немовлям. Поруч сів старий рибалка, який, помітивши його погляд, усміхнувся. «Гарна світлина. Це твоя мама?» Андрій здригнувся. Він не знав, що відповісти. Але в ту мить він уперше промовив уголос: «Так. Це моя мама». Слова прозвучали так, ніби він нарешті визнав правду. Наступного дня він повернувся до Харкова. Він мусив поговорити з Марією. Але коли зайшов до офісу, де вона працювала, колеги сказали, що вона звільнилася тиждень тому. Поїхала, навіть не попрощавшись, знизали плечима. Андрія ніби облили холодною водою. Він відчував, її втеча не випадкова. Можливо, вона боялася, що правда наздожене її. Можливо, його батьки уже щось зробили. Він бігав Харковом, питав у сусідів, у двірників, але слід зник. Марія ніби розчинилася в повітрі. Тієї ночі він сидів у готелі і дивився на пожовкле свідоцтво про народження. І клявся, він знайде її. Чого б це йому не коштувало. Він ще не знав, що відповідь чекає зовсім близько, у Києві. І що зустріч, яка відбудеться там, стане ударом, до якого він не був готовий. Київ зустрів Андрія холодним дощем. Він ішов вулицями, не відчуваючи ні вологи, ні вітру. У руках він стискав те саме пожовкле свідоцтво про народження. Ім'я Марія капекло йому серце, мов тавро. Він шукав її, але всі сліди вели в нікуди. Львів – тиша. Харків – зникнення. Одеса – лише втеча від власних думок. Та інтуїція шепотіла, вона тут, у цьому місті. Відповідь прийшла випадково. У лікарні, куди він приїхав навідати колегу після аварії, Андрій побачив її. У простій білій формі, з утомленим обличчям і руками, зраненими від важкої праці. Вона везла візок із ліками. Це була вона. Марія. Його серце закалатало так, що він ледь не знепритомнів. Він підійшов.
Марія, голос зрадницьки зірвався. Вона зупинилася. Повільно обернулася. Її очі, ті самі, які він бачив у снах і на фотографії. Вона притиснула руку до грудей, ніби хотіла стримати серце. Андрію. Їхні погляди зустрілися. У ту мить час зупинився. Навколо бігали лікарі, дзвеніли двері ліфтів, хтось кричав у коридорі, але вони стояли посеред шуму, мати і син, які втратили одне одного 30 років тому. Чому? Його голос був сповнений болю. Чому ти мене залишила? Сльози наповнили її очі. Бо я хотіла, щоб ти жив. У мене не було нічого. А вони пообіцяли тобі майбутнє. Я щодня помирала від цієї думки. Він опустив голову, стиснув кулаки. Вони брехали мені все життя. Я жив у золотій клітці. Але найгірше, що не знав тебе. Вона простягнула руку, обережно торкнулася його щоки. Пробач мені, сину. Якщо можеш. Він схопив її руку і міцно притиснув до себе. Немає за що прощати. Вони вкрали мене у тебе. Але тепер я знайшов тебе. Довго вони стояли, обійнявшись у коридорі лікарні, серед чужих людей, які нишком витирали сльози. Через кілька днів вони разом поїхали до Львова. На Личаківському цвинтарі Андрій уперше схилився над могилою своєї справжньої бабусі. Марія плакала мовчки, а він тримав її за руку. Бабусю, тихо сказав він, тепер я з мамою. І більше ніхто нас не розлучить. Коли вони повернулися до Києва, Андрій зробив те, чого ніхто не очікував. Він зібрав прийомних батьків і, дивлячись їм у вічі, сказав: Я вам вдячний за дах і освіту. Але моє життя не ваш бізнес-проект. Ви брехали мені 30 років. І тепер я йду. Оксана вибухнула криком, Сергій мовчав, стискаючи зуби. Але Андрій уже вирішив. Він залишив ключі від квартири, документи і усе, що вони вважали своїм здобутком. У нього була тільки одна справжня цінність – його мати. Вони почали нове життя разом. Марія працювала в лікарні, Андрій відкрив невелику справу в Києві, допомагав дітям із неблагополучних сімей. Йому хотілося віддати світу те, чого він був позбавлений сам – теплоту, справжню любов, просту людяність.
Одного вечора, сидячи з матір'ю на лавці біля їхнього скромного будинку, він сказав: «Усе, що я маю, віддам тобі. Бо ти віддала мені найцінніше – життя». Марія мовчала, тільки міцніше стиснула його руку. У її очах була тиха вдячність і спокій. Вона знала, усе було недаремно. А київський вечір огортав їх темрявою і світлом водночас. І в цій тиші вони обоє вперше за 30 років відчули, що дім – це не стіни і не гроші. Дім – це обійми, які не відпускають.
Це була одна з неймовірних історій життя. Якщо вона торкнулася вас, напишіть у коментарях. Можливо, саме ваш відгук стане підтримкою для когось іншого. Поділіться своїми думками. Підписуйтеся, щоб не пропустити наступні історії, які можуть змінити погляд на життя.